Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Західний окружний військовий суд у Росії заочно засудив українського журналіста Дмитра Гордона до 14 років колонії за звинуваченнями у закликах до розв'язання війни проти Російської Федерації. Судді таким чином задовольнили вимогу звинувачення, яке вимагало саме такого вироку. У мене з Дмитром Гордоном досить відмінні погляди і на журналістику, і на політичні процеси в Україні. Однак цей драконівський вирок не можна схарактеризувати інакше як очевидне політичне переслідування, тиск і залякування людей, чиї погляди не відповідають реваншистським шовіністичним поглядам російських правителів. Назвати цей західний окружний військовий суд судом, а вирок рішенням судочинства може тільки людина з дуже великою фантазією, тому що насправді це справжня мафіозна розправа над людиною, яка давала чіткі характеристики агресивній політиці Російської Федерації проти своєї батьківщини. Інформаційна агенція ТАСС повідомила, що справу проти Дмитра Гордона було порушено через його заклики вбити російського диктатора Владимира Путіна та білоруського диктатора Олександра Лукашенка, який, як відомо, ще перед великим нападом Росії на Україну давав Дмитру Гордону інтерв'ю. Однак не наводяться жодні конкретні факти щодо того, де і коли були зроблені ці заклики. А щодо тих статей Кримінального кодексу Російської Федерації, по яких звинувачують журналіста, так це статті, в яких міститься звинувачення у публічних закликах до виправдання тероризму, закликах до розв'язання агресивної війни та розповсюдження фейків про російську армію за мотивами політичної ненависті. Простіше кажучи, Дмитра Гордона намагаються звинувачувати в тому, що він говорив правду про опір українського народу і армії терористичним діям російської держави та її бандитських збройних сил.
Звинувачують в тому, що він закликав говорити правду про злочини російської армії на українській землі. Нічого нового такого у цих заявах українського журналіста насправді не було. Тому що, як відомо, навіть Міжнародний кримінальний суд у Гаазі виписав ордери на арешт президента Російської Федерації Володимира Путіна, колишнього міністра оборони, а зараз секретаря Ради безпеки Російської Федерації Сергія Шойгу, начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерія Герасимова і інших російських чиновників і військових, яких звинувачують саме у військових злочинах. Так що за великим рахунком винним у виправданні тероризму можна назвати кожного, хто підтримує цей ордер, виданий Міжнародним кримінальним судом, або повідомляє про сам факт його існування. Про злочини російської армії, таких, скажімо, як Буча, Ізюм, Бородянка, розповідали десятки, сотні журналістів в усьому світі. Та ба більше, навіть серед громадян самої Російської Федерації є чимало людей, які говорили про терористичну, бандитську, людиноненависницьку сутність своєї держави та її політичного і воєнного керівництва на чолі з одіозним Володимиром Путіним. Ну і що в цій ситуації можна сказати? Звичайно ж, коли обирають якусь одну людину для того, щоб винести їй вирок, хай навіть і заочний, можна говорити про переслідування всіх тих, хто займається чесною журналістикою, про спроби виправдати власну пропаганду, в якій, як ми прекрасно знаємо, немає жодного слова правди, і функція якої допомагати Путіну та його соратникам утримувати свою владу над Російською Федерацією, грабувати саму цю країну, а також окуповані нею території. Можна було б, звичайно, не звертати уваги на цей вирок, у якого, здається, не має бути жодних наслідків. Але ж правда в тому, що Росія, яка залишається учасником різних міжнародних інституцій, таких, скажімо, як Інтерпол, досі може людей, які отримують вироки у її так званих судах, розшукувати за допомогою міжнародного ордеру на арешт, вимагати Затримання в тих країнах, які мають з нею угоди про видачу кримінальних злочинців або людей, яких Російська Федерація оголосила у розшук. І таким чином, цими вироками Росія свідомо намагається зробити для людей, які розповідають правду про її політику, про її армію, про її керівництво, про її суспільство, життя менш безпечним в цілому світі. І, звичайно ж, це також має стати додатковим приводом для подальшої міжнародної ізоляції Російської Федерації. Тому що ми прекрасно розуміємо, що тут питання мають бути не тільки до Росії, але й до країн, які досі погоджуються з тим, що вони можуть видавати на територію Російської Федерації розшукуваних громадян. І це досить важливе питання для подальших санкцій як проти самої Російської Федерації, так і проти країн, які зберігають з нею хороші стосунки. Ну і до виключення Росії з тих міжнародних інституцій, які дозволяють їй спекулювати ордерами на арешт людей, яким вона виносить фейкові вироки у своїх фейкових судах. Так що в цій ситуації залишається тільки проявити солідарність з тими, хто потрапляє під тиск російського псевдосудочинства. І висловити радість з того приводу, що у Росії, принаймні на сьогоднішній день, не такі довгі руки, і що вона може вигадувати ці фейкові вироки тільки на власній або ж на окупованій території. Ось чому такою важливою є задача звільнення українських земель, ось чому такою важливою є задача зміни того режиму, який узурпував судочинство на території Росії. Ось чому такою важливою є задача захисту свободи слова і правди про цю агресивну війну. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які дозволяють розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!